Їбанат. Вони на заправці прям. А я ось посеред дороги.
Запригай, поїхали быстро.
Пошли нахуй, сосунки, єбань.
Бать, ти тупо подвалив, тупо двері відкриваю і уїжджаєш.
Він ще й Гюнтера, прикинь, Гюнтер посеред дороги, блядь, наш.
Їбать, це гарно.
А, ні, десь захований, десь зайшов. Давайте, їбаштесь. Мінус
Мінус один.
О, пошел нахуй. Пошел нахуй.
Давайте, сука. Аттіла. Аттіла. Лови маслину, сука. <laughs> Іду з другим.
Він що думав, блядь, що він сховається за цю хуйню від мене?
Стой, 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 надо сливу забрати.
Сливу забрать? А він що, не здох?
Здох, здох. Поїхав.
І тут ще маслину забери.
Це таке нахуй лежить, блядь.
Ти це шмотки.
А тут ніхуя нема.
А от сука, з'їла, блядь.
Тарас.
Ще одна біжить.
В натурі?
Да.
Я їбу.
Де вона в кустах десь, блядь.
Тімон, а ти зайдеш?
Попробую сейчас.
Стой, стой, надо сливу забрати.
Откат! На нахуй!
Блядь.